Скажи свої ключові ознаки позиції жертви, коли ця людина в новинах не опановує себе, і тоді як зрозуміти, жертва, не жертва?
Все дуже просто. Зазвичай це людина, у якої зовнішні обставини переважають внутрішні. Тобто будь-які речі, які... І зазвичай це неприємні якісь речі. То всьому, е, от як би я так описав, умовно кажучи, у нас виклики.
Угу.
І на цей виклик у тебе повинна бути якась реакція, або якщо ми кажемо реакцію через відповідальність, то відповідь.
Угу.
І от іноді на цю реакцію я можу, ну, відповідь, ну, таку вміняємо, там, а іноді це від мене от вообще не залежить. І у деяких людей через деякий час, коли вони оцю реактивну один раз відповідь, другий раз, у них створюється такий зв'язок, що взагалі-то світ лише на мене там впливає, а я, ну, змушений витримувати. І оце слово, ще одне слово, яке мене іноді, ну, не те, що прям дратує, але мені просто, я розумію, що цій людині буде, скоріш за все, від мене потрібна підтримка.
Угу.
І я себе питаю, я можу їй дати зараз підтримку? Тому що в цьому, в цій ситуації ти витримуєш цей світ. Він великий, ти маленька, і він на тебе здійснює агресію.
А слово, яке дратує?
<clears throat> Ну, це от е, витримувати, е, це як е, такий е, постійний процес.
Витримувати? Угу.
Тому що він витримує що? Витримує щось, що на мене тисне, а я от щепив зуби там.
Угу.
Чому е, я вважаю, що це не дуже, ну, скажімо так, конструктивно, тому що, ну, е, рано чи пізно є межа. І людина каже, я вже не витримую.
Угу.
От вона чесно собі це. А якщо змінити оцю ідею, то якщо це моя відповідальність, і я є суб'єктом, і я творю цей світ, то я його буду таким чином творити, як мені подобається, просто виходячи з, з цього.
Угу.